Поясни мені для початку, як може спортсмен бути нейтральним, якщо він з Росії?
Ніяк. У мене нема пояснень.
Ну, за якими критеріями, от там же, я знаю, є критерії, дають йому там право виступати чи не дають. Там що, як в цьому при ка ге бе перевіряють родословну до п'ятого коліна, чи що?
Я, чесно кажучи, навіть не хочу...
Причому ці люди багато, їхні батьки фотка, фоткаються е, з прапорами і, е, Збройних сил Росії.
Та ніяк насправді. Як туди потрапити, стартові, стартові заплатить, я думаю, так. Ну, на, на жаль, ну, при всій повазі до W K F, але, ну, для мене це дуже прикра, прикра ситуація, тому що на початку повномасштабки їх не допускали.
Взагалі, від слова взагалі.
Так. І це було правильно, <laughs> логічно. Ось зараз багато з них перекочували там в інші країни. Ось. Дуже неприємно просто навіть знаходитись поруч, і я бачу, як тривожно дітям, вони не знають навіть, як себе вести. І якась може, може бути неправ-, неправильна дія з боку дітей, і провокація може бути будь-яка, тобто будь-що може бути. Ось на цьому турнірі нейтральних було небагато.
Не так багато, як на попередній.
Не так багато, як на Фуджейрі, бо казали, що там просто було як...
І вони ходили в футболках.
До речі, це заборонено.
Заборона, фото мені Маруся.
Марічка.
Марія, Марія Гнесь, Марія Гнесь присилала фото, яке я виставляв, да, і відео вона мені скидала, котре я потім не виставляв все-таки.
А, ой.
Але там багато ходило у футболках, в олімпієчках, кричали «Казань», є, є відео.
Угу. Понятно все.
Тобто все нормально. Їх там було стільки, що
А, а на цьому турнірі було їх менше. От. Я насправді бачив тільки двох. З такого, що я помітив, ведуть вони себе, ну, бачачи таку, якби велику команду українську, ведуть себе дуже стримано.
не так, як на Фуджейрі вели себе.
Ну, от прям, типу, so polite, такі, типу, все, якби, начебто, начебто, реально, ну, ніхто б не сказав, що вони звідти.